Перше, що сьогодні вражає із цього Євангелія, що Ісус не піддається на лицемірство цих фарисеїв. Він відчув, якось це прочитав, як Бог знає їхні думки, але навіть як людина він це пережив, що вони не щирі перед ним, що вони не для того питають, тому що мають таку дилему в житті, що робити. Але ЄВАНГЕЛІЄ для нас чітко і зрозуміло говорить, що деякі з фарисеїв та іродіян пішли, щоб зловити його на слові. А Ісус, знаючи їхнє лицемірство. Думаю, що кожен із нас мав би десь в собі проаналізувати це лицемірство десь по відношенню до інших людей, по відношенню до Бога. Бо, наприклад, коли ми щось дуже хочемо від Бога, то це як діти по відношенню до батьків починають так підлизуватися. Ой, ти такий добрий, ти такий файний, так тебе люблю сильно, найбільше в цілому світі лише тебе люблю. Да? Потім, коли дитина вже отримала це, ну то все, і потім знов чекає наступної нагоди. І десь, може, подібно і ми з Богом, коли нам щось дуже сильно потрібно, чогось ми дуже від Нього хочемо отримати, то поводимося, як ці фарисеї. Вони йому говорять так дуже-дуже красиво: ми знаємо, що ти правдомовний, ні на кого не зважаєш, на людське обличчя не дивишся, по правді навчаєш Божої дороги. Такий красивий вступ, але Ісус на це не піддався. Хоча, як людина міг би, як люди ми піддаємося на такі красиві вступи від інших людей, коли хтось так є таким підлабузником, дуже гарне таке слово українське, коли хтось так підлизується, щоб щось отримати. Вони знали, якщо він відповість, що потрібно платити податок кесареві, ну то він підтримує окупаційну владу, народ збунтується проти нього, скоріше за все, щось із ним зроблять. А якщо він скаже, що не потрібно платити податок кесареві, тобто владі, яка на той час там була, ну то йде проти влади, ну то теж з ним уже розберуться спецслужби.
Так, на той час. Тобто Ісус бачить це лицемірство. Це так важливо бачити, чи людина щира, чи людина хоче, наприклад, говорячи якусь похвалу, чи дійсно вона хоче похвалити, чи вона хоче щось отримати для себе. Коли ми Бога прославляємо і кажемо, любимо Його, чи ми дійсно Його любимо, чи хочемо щось від Нього отримати. І суть сьогоднішнього Євангелія – це давати податок кесареві чи не давати. Ісус відповідає: кесареве віддайте кесареві, а Боже Богові. Напевно, теж сьогодні часто, коли ми чуємо прославлення країни, слава ЗСУ, ми часто можемо про це почути, так, слава людям. Як з цим розібратися, кому належить слава? Чи можемо ми прославляти людей, прославляти якусь країну? Певно, вже неодноразово про це теж говорили, що слава належить Богові. Нам потрібно шанувати людей, шанувати, шанувати їхню гідність, героїзм наших воїнів. Ми повинні шанувати, віддавати їм цю шану. Але десь ця ідеологія сучасного світу, яка хоче нам на місце Бога поставити людину, владу. От в цій війні дуже легко людині, бачачи героїзм наших воїнів, прославляти. І можна навіть наразитися на осудження або неприйняття, як це ти на слава Україні не відповіш героям слава, або на слава ЗСУ, чи там так далі. Це тема, на яку кожен сам повинен проаналізувати і згідно цього Євангелія дати собі відповідь, кому я віддаю цю славу, кому вона належить. Чи Бог є прославлений моїм життям, моїми вчинками, моїми словами. Ісус каже, віддайте кесареві кесареве. Тобто віддайте шану тим людям, віддайте податок, віддайте все, що належить людині, потрібно віддати. Так, за цей героїзм сотні тисяч, не знаю, може вже мільйонів людей, які сьогодні боронять нашу країну, потрібно і, напевно, до кінця життя нам буде віддавати шану їм.
Але поклонятися і прославляти ми повинні Бога, бо Ісус каже: віддайте Богові те, що Йому належить, а Йому належить наша слава. Тобто ця прослава Бога, яку ми можемо Йому віддавати кожен день. Задумаймося над цим Євангелієм, пороздумуймо, як це відгукується в наших серцях. Напевно, кожен по-різному би міг на цю тему говорити, але як це слово промовляє до тебе, де Бог в твоєму житті, коли йдеться про віддання слави, де є людина, це не обов'язково країна чи воїни, це люди, які є навколо нас, яких ми теж можемо прославляти, ставити на трон нашого життя і носити якби цих людей чи якісь справи, речі. Тобто, що є на цьому троні, який ми прославляємо? Нехай Господь сьогодні займе це центральне місце в наших серцях, щоб ми Його прославляли. А найкращим проявом є Євхаристія, яка є найбільшим прославленням і возвеличенням Бога. Амінь.